Ви дивитесь телеканал Жовта річка. Зараз актуальне інтерв'ю в нашій студії Михайло Акупович Степанян. Добрий день, Добрий день. Михайло Акупович, Ну, народ запитує: чим закінчилася історія з фільмом Как живе Швазґок? Там було трішечки критики. Всього такого ви намагалися. Критикувати те, що було негативним, на ваш погляд, у вашому колективі Схід ГЗК, і хотіли це виправити якось, так? Да. Чим воно закінчилося це все? Скільки ви часу, а після того пройшло десь місяців вісім, так? так? Після трансляції фільму, після викладення в інтернет. Ну, ми чули, що вашу посаду скоротили. Так, це чи не так? Не совсем так, как в детективных романах. Есть заказчик, исполнитель и потенциальная жертва. Так вот, если бы на Восточном горновательном комбинате моя должность исчислялась примерно 10 работниками, тогда экономически уместно. А так как на 7-тысячный коллектив государственного предприятия моя должность одна, тогда... тогда получается, что не должны были это делать. І виходить, що схід ГЗК залишився без оператора відеозйомки і без фотооператора, тому що ви суміщали дві посади в собі, и, так? І третє – це оператор комп'ютерної графіки. Тобто я робив ще і такі, як бікборди, баннери, ну і так далі. Тобто вот вот, такого виду продукцію зготовляв. А от як це все? Чому так довго це відбувалось? Адже, мабуть, було бажання адміністрації одразу вас звільнити з роботи, просто не знаходили при е, приводу, і цікаво, чим ви займалися ці 8 місяців. я вот на комбинате проработал, проработал 34 год почти. Значит, ни, еди ни единого порицания не имел и имел значит, больше значит, поощрений. Вот, работал при таких директорах, как Руденко Василий Владимирович, Хохлов Олег Иванович, Гонза Николай Алексеевич, Бабак Михаил Иванович, Перьков Петр Георгиевич, значит, Гребенюк Александр Викторович. Но, э, только при сырокине Александре Геннадьевиче моя должность стала, э, значит, проблемной. Вот. Ну ви ж так себе не вели тоді, а зараз ви так осмілили, вас запрошували на зйомки всіх торжеств, робочий час. Да. Ви знімали, а потім взяли і показали. Ви ж цього не не очікували від вас? Ну ні, ну просто ситуація така, от, яка на комінатіна просто достала. Э, вот, і вирішился на э створення і показ цього фільму. Вот таким образом, значит. А цикаво чем занималась эти 8 месяцев? Просто цикаво. Все 8 месяцев фактически ничего не делал. Фактически ничего не делал. То есть, когда фильм этот появился, значит, на «Имеется мнение», на странице «Имеется мнение», меня отстранили от работы на время служебного расследования. А результатом служебного расследования послужила, значит, выговор. Значит, 5 числа, согласно приказу, 5 числа я должен был приступить к своим должностным обязанностям, то есть согласно коллективного договора и должностной инструкции. Мне не было предоставлено оборудование. Ни фото, ни видео. Значит, и как бы я ни обращался к руководству комбината, к начальнику отдела, мне было все время отказано. Тобто ви приходите на роботу, вам не дають ніякого завдання і не довіряють апаратуру, так? Да. Ви звертаєтесь з заявами, так, до адміністрації, що вам відповідають? Да, я пишу значить, не одне письмо. Я и устно обращаюсь, і пишу значит, заявление о том, что мені предоставили роботу. Смішно, конечно, то есть, що значить работники пише, дайте мені роботу. Такого не должно быть. За результатами розгляду вашої заяви там мені пише адміністрація. З результатами розгляду вашого розгляду вашої заяви від 08.09.14 року. Та з урахуванням звернень заінтересованих осіб повідомляємо, що вас не буде залучено 13.09.2014 року до фотозйомки спортивних заходів, присвячених дню преспиника фізкультури і спорту. Генеральний директор Сорокин. І так ви відповідали? Так, да, так, да, так. Да, я тебе так. Значить, я получил это комбінату, від керівника комбінату 18 сентября 2014 року, 13.15 6 минут. То есть, совершенно поздно, пусть а це мероприятие должно було 13 числа. Через 5 дней uh, вам не дозволили его снимать. Да, мне вообще не дали возможности снимать Не, не то, что аппаратуру, вообще не дали Тут все четко, ясно написано. Но, кстати, 10 числа мне позвонил заинтересованный человек. Вот, и сказал конкретно, вот я перейду дословно скажу, что он сказал. Значит, Михаил Клопович, вы там все рветесь, что-то снимать. Пишите нам все, пишите. Значит, я вам, мы вам ясно сказали, что у вас там типа, того, вообще не было это самое. А я ему ответил, что это моя, это моя работа, согласно должностной инструкции, я должен ее выполнять. съемку, либо фото, либо видеосъемку. Ну, далее он ответил, добавил просто. Мы с вами разберемся. Именно в такой способ руководство значит, государственного предприятия, «Восточный комбинат» расправляется со своими работниками, которые отстаивают свою точку зрения. Вот если вы помните, в фильме там значит, была значит, сказана одна сокровенная фраза. председателем Восточной Объединенной Организации профсоюза Борисом Николаевичем Филипповым. Люди боятся сказать правду. И это факт. Я не боюсь этого сделать, поэтому я человек прямой и за спинами говорить не умею. А дивіться, і прийшла нова влада, вона ж якби Проголосила демократію, так? так що кожен має право висловити свою думку навіть про керівництво і вказати на недостатки. А виявляється, на східному гірничо-збагаченому багаченому демократія ще не прийшла. А може прийшла? А хто з тих героїв цього фільму поніс наказання, ну, як якісь там я знаю адміністративну, якусь там догану чи що за те, що вони в робочий час займалися не зовсім служебними справами? Ну, я можу сказати очень коротко, із них ніхто не понес наказання, як мене. Ну, якщо е, вам не давали роботи по спеціальності, ви просили роботу і письмово, і усно. А вам пропонували іншу роботу? Е, значить, е, так, робота, яку е, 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 значит, предлагали, значит, е... На самом деле, значит, была такая работа, значит, но я не хочу обидеть никакие специальности, совершенно которые там есть, поскольку я этих людей фотографировал, и это приятная была работа, общаться с людьми и своих портретируемых фотографировать. Ни в коем случае. Но я не мог знать на тот момент, когда мне эту работу предоставят, могу ли я по состоянию здоровья работать по этой специальности? Вот в чем дело. Поэтому, а я, писал, какие там на, были поэтому я писал на этих документах согласен на все вакансии. А, вы писали, что вы можете на, да. на любой должности работать. Э, потому что, совершенно верно, потому что я не могу не мог знать, готов ли я по состоянию здоровья работать на той или иной А они вам предлагали, а что именно предлагали? Э, предлагали разные специальности, значит, э, как я сказал, там, значит, э, и токари, значит, горняки, э, значит, металлурги, не только это, разные специальности, но все они, вот я фотограф, значит, уже в области фотографии работаю уже более 33 года, поэтому я осваиваю ту професію не просто так з нуля. Тому, е, э, знаю свою роботу от і до. І так, потім я на іншій спеціальності. Я просто не знаю, ще раз повторюю, що я не могу не можу знати, готовля я буду по постійно здоров'я бути на цю на ту рідну должность. Після цього вони вас вимушені були звільнити, і в наказі ще написано, що вас звільнили по скороченню штатів. По скороченню штатів, да, всечно, наверное. Як Ви зараз маєте намір боротися за свої права, що ви робите? Значит, я зібрав пакет документів, я буду обратитися в суд вот, по этому поводу на місці не буду сидіти, вот, сложа руки, поэтому я буду боротися. Ну що, ж, шановні телеглядачі, мені залишається тільки сказати про демократію, яка дуже стрімко розвивається на східному гірничому збагаченому комбінаті, а саме в місті жовті води. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова, і думаю, що з Михайлом Акоповичем ми ще зустрінемось, тому що рішення суду ще попереду на все добре.